Якого роду слово віскі? Чоловічого – цей віскі, середнього – це віскі, чи навіть множина – ці віскі. Це незмінюване слово іншомовного походження, а рід таких слів визначається дуже просто. Тварини, професії, сири та вітри чоловічого роду. Тварини – шимпанзе, фламінго, какаду, кенгуру чоловічого роду. Професії – аташе, папараці чоловічого роду. Сири – сулугуні, брі чоловічого роду. Вітри – торнадо, сироко, самумі також чоловічого роду. Барбекю – шашлик чоловічого роду, багі – автомобіль чоловічого роду. Все, чоловічий рід на цьому закінчився. До жіночого роду належать мови – гінді, сухаїлі. Також до жіночого роду належать риби – фугу, путасу, ще авеню жіночого роду, бо це вулиця, салямі, бо це ковбаса, боржомі, бо це вода. А всі інші загальні назви середнього роду, середнього – журі, таксі, авокадо, манго, купе та віскі, віскі середнього роду. Запам'ятали? Відтепер всі дринксеттерівці будуть говорити: це моє улюблене віскі.